Привіт-привіт, друзі! Привітаємося! Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдемо і промовим «Добрий ранок!» Сьогодні, діти, ми з вами почнемо розмовляти про дивовижний світ овочів, які подарувала людям мудра матінка природа. Ось скільки багато овочів. Усе це овочі, або ще їх називають городина, тобто овочеві культури. І всі вони різні. Тож давайте поговоримо про овочі. Я картопля бараболя, розкошую серед поля, а в землі росте моя бараболіна сім'я. А знаєте, діти, що колись за часів сивої давнини в нашому краї картоплю не вирощували. Її привезли к нам з далеких країв. Квітками картоплі прикрашали капелюшки панянки, тому що вершки картопельки прикрашали гарні квіточки. Після квіти опадали і з'являлись кульки, круглі та гірки. Тільки потім люди здогадалися, що треба їсти не вершки, а корінці. Бачите, що з'їсне у картоплі те, що в землі. Корінці. А що ж можна робити з картоплі? Як ви гадаєте, діти? Картоплю можна варити, смажити, запікати. Багато страв можна зробити з картоплі. І як же росте картопля? Ми вже бачили, вона росте кущиком. А це дуже корисні овочеві культури – бобові. Які овочі ми називаємо бобовими? Це квасоля, горох та біб. Якщо картопля росте кущиком, то як же ростуть бобові? Вони плетуться, в'ються. І у чому знаходиться насіння бобових, ви бачите у стручках. А це капуста. Яка вона? Велика, кругла, соковита. На дотик вона міцна, гладенька та тверда. Капусту в нашім краї шанують з давніх давен і говорять: борщ та капуста, так в хаті не пуста.
Якщо бобові ростуть в стручках, картопля в бульбах, а в чому ж росте капуста? Як називають капустяну голівку? Це качан. Як ви гадаєте, діти, можна їсти капусту сирою? Правильно, з неї можна приготувати салат. А ще з капусту можна зварити, потушкувати, засолити, наквасити. Морква та бурячок – це дуже корисні вітамінні овочі. Чи можна їсти моркву сирою? Так, правильно, можна. Якщо діти часто споживають моркву сирою, вони швидко ростуть. А що ж съясне у моркві та бурячка? Вершки або корінці? Зараз ми подивимося. Так, подивіться. Корінці, правильно, съясне те, що в землі. Корінці, а вершки не съясні. Це морква та бурячок. Теж подивіться, съясне в землі. Корінці съясні. Цибуля та часник. Овочі, які обов'язково мають бути на нашому столі. Вони зміцнюють здоров'я, борються з багатьма хворобами і недугами. Хто їсть часник і цибулю, не захворіє в холодну зимову пору. Ані на застуду, ані на грип. Що ж съясне у цибулі та часничка? У цибульки съясні ось такі зелені пір'ячки, тобто і вершки, і съясні, і корінці, те, що в землі зростає. Так, правильно. А щоб страви приємно пахли, у нас додають це петрушка та кріп. Чим же відрізняється листя петрушки від кріпа? У кріпа листя дрібніше, ніж у петрушки. Ось як вони зростають на городі. Кріп та петрушка. А це у нас помідори, які гарні. Ще їх називають томати. Зростають помідори на кущику. А якого ж кольору стиглі помідори і взагалі якого ж кольору бувають помідори? Подивіться. Різних кольорів. Жовті, червоні, чорного кольору, рожевого кольору. Помідори можна їсти і в сирому вигляді, або зробити томатний сік, законсервувати, замаринувати.
А що то за коні в гаю на припоні? Довгасті, гольчасті, зеленої масті, нікого не возять, лише солі просять. Так, це огірки. Огірки – овочі славні та невибагливі. Люблять дощик дуже і сонечко. Як же зростають огірочки? Вони плетуться. А як вживають огірки? І сирими, і солоними, і квашеними. Стоять коні на припоні, не їдять, не п'ють, а все гладкими стають. Це гарбузи. Гарбуз є одним із найстаріших овочів на нашій планеті. Він невибагливий, його можна вирощувати в будь-якій точці світу. Вражає різноманіттям кольорів і форм. Подивіться, які кольори, які форми, круглі, овальні, грушоподібні. Гарбузові ласощі смачні та корисні на вітаміни. З гарбуза діти готують різноманітні страви. Гарбузова каша, пиріг, суп, запіканка та багато іншої корисної страви. Перед тим, як вживати чи готувати овочі, їх слід обов'язково помити, так? А навіщо мити овочі? Брудні плоди не можна їсти, на них чимало мікробів. Картоплю, буряки, моркву слід обов'язково почистити. А які ж овочі можна вживати сирими? Огірки, помідори, капусту, редиску, моркву. Що ж готують з сирих овочів? Салати, правильно. А які овочі можна їсти сирими та вареними? Капусту та моркву. Які ж овочі можна засолити на зиму? Огірки, помідори та капусту. А як ви гадаєте, діти, що можна приготувати з картоплі? Картоплю смажену, варену, в лушпинні, пюре, тушковану, картоплю фрі, картопляні котлети, деруни. Ось багато скільки страв можна приготувати з картоплі. А ще з овочів можна приготувати овочевий сік. Так, так. А зараз давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Що росте в землі, а що росте над землею».
Цибуля росте під землею чи над землею? Цибуля росте під землею.